Добрий день, це 79-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема: відносне позиціонування елементів на CSS. Відносне позиціонування визначається за допомогою значення relative для властивості position. Таке позиціонування дозволяє зрушувати елементи щодо свого поточного становища на задану величину. При цьому решта елементів сторінки думатиме, що елемент стоїть там, де й стояв спочатку. Тобто за такого типу позиціонування елемент не випадає з нормального потоку. Усунення від поточного становища задаються властивостями top, right, bottom and left. Приклад перший. Для початку давайте зробимо два блоки без позиціонування. Я просто в наш редактор вставлю код, який нам даний, збережу його і також CSS зроблю. Зберегти. Як ми бачимо, виходить такий результат. Чудово. Приклад другий. Додамо тепер першому блоку relative. Від цього поки що нічого не зміниться, оскільки ми не вказали усунення блоку. Це можна зробити, просто додавши у клас elem1 position relative. Ні, relative. Save. Як ми бачимо, нічого не змінилося, тому що ми не дали йому певного відступу усунення. Приклад третій. Давайте тепер відсунемо наш блок на 30 пікселів зверху, вказавши йому властивість top. При цьому решта елементів поводитиметься так, ніби наш блок залишився на тому місці, де був спочатку. Тому ми сюди впишемо ще top 30 пікселів. І закриємо нашу штучку. Як ми бачимо, ось результат такий вийшов. Відступ зверху 30 пікселів, і він якби наліз на інший блок. <clears throat> Приклад четвертий. Давайте також відсунемо наш блок на 40 пікселів ліворуч, вказавши йому властивість left. Так само давайте додамо left 40 пікселів і закриємо також. І ось, як ми бачимо, воно майже по центру знаходиться, і також воно відступило з лівої сторони. Наступне. Приклад п'ятий. Від'ємні значення властивостей top, right, bottom зрушують left у протилежному напрямку. Наприклад, додатне значення top зрушує вниз, а від'ємне вгору. Давайте це перевіримо. Тут же задається елементу другому, тому я якби так зроблю.
Ні, ось. Збережу і вставлю. Ми бачимо, тепер ми задали топ мінус 40 пікселів, тобто від'ємне значення, тобто він буде якби знизу виштовхуватися наверх. І зліва 20 пікселів також ми відштовхнули з лівої сторони на 20 пікселів. Чудово. Практичні завдання. Завдання перше. Дано такі блоки. Давайте я скопіюю зараз ці блоки. Так. Що воно копіюється? Скопіювати. І вставлю сюди. Для зручності я буду так переносити. Чудово. Елементи самі. Я також скопіюю. Так. Ага, це ID, здається. Так. Тому тут хештеги мають бути. І. Ой. Ясно. Шикарно. Хоча це не обов'язково було, тому що нам вже дали стилі певні. Ну, добре, таке. Так і так. Ще зробимо так. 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 Чудово. Досить. Збережемо. Збережемо. І що від нас потрібно? Ну, можна спочатку побачити, що воно буде таким. Ой, не те. Треба замінити ці блоки за допомогою відносного позиціонування таким чином. Угу, окей. Перший ми не чіпаємо, він по дефолту такий буде. Другий вже можна, в принципі, топ. Так, 20, навіть 15, хай буде 20 пікселів, мінус 20 пікселів. And left 40 буде пікселів. Третій елемент. Топ Що там мінус 20, то тут мінус 120, можливо, пікселів. І left ми задаємо десь мінус 40, 100, 140, десь 180 пікселів. Перевіримо. Ага, я position не задав нікому. Чудово. Значить, сюди я задаю position relative, а сюди обом задам position absolute. Зберегти. Ой, щось не то. Ладно. Після так. Угу. Окей. Щось не те, здається. Хоча. А, це можливо через абсолютне позиціонування. Ну так. Тоді сюди 20, як планувалося. Мінус 20, тут мінус 120. Тут можна навіть мінус 40. Ой. Мінус 40. І left 180, десь 140, то 120. Десь так, але ні. Топ 150, ні. Це забагато. 100, мабуть. 90. Так, десь приблизно так. Чудово. Зробили. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.